Всім привіт, ви на каналі Karina kids show.
Курочок знімаємо, да?
Ми сьогодні е, виїхали з нашого міста і приїхали в гості до наших бабусі і дідуся в, в інше місто.
Бабуся, дідуся. І подивимось курочок.
Місто. Дивіться, тут качки курочки. Дивіться.
Бачите?
Там качки.
Як курочок звати треба? Як? Курочки, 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 курочки.
Курочка ряба знайшла золоте яєчко.
Так. А ще ми покажемо, скільки ось у нашої бабушки багато тюльпанів.
Тюльпани трошки. У нас ще, на жаль, тюльпанів немає, але у наших бабусі і дідуся вже дивіться, які великі. І тут вже бджоли літають.
Да, скільки гарних квітів.
Ще нам з Камікою аж страшно стало.
Курочка кукурікає, чи півник кукурікає.
Дивіться, які тут жучки. Каміка, ножки піднімай.
Бачите?
О.
Гарно. Да, дівчатка?
Так. А Камілки тут трохи лячно, бо тут багато жучків повзає.
Клубничка. Клубніка.
А тут жучки повзають.
Клубничка. Да, дівчатка?
А тут м'ята є?
Да, дівчатка?
Да, а тут є м'ята?
М'ята, не знаю, десь, десь повинна бути.
Ну, пішли, Камілка. Дивіться, які тут навіть пушисті є.
Угу, дуже гарні. Дуже гарні квіти, багато.
Дуже гарно. Ставте лайки.
Підписуємося на канал Karina kids show.
Пока-пока!
Пока-пока.